Нагляд за додержанням прав засуджених є одним з пріоритетних напрямків роботи органів прокуратури Одеської області. Так, 24 січня першим заступником прокурора Одеської області Саулком Олександром Івановичем та мною особисто було проведено раптову перевірку Одеської південної виправної колонії номер 51. Хотіли би сказати, що дана установа, в ній відбувають покарання засуджені вперше чоловіки за тяжкі та особливо тяжкі злочини. На даний час нараховується приблизно 600 чоловік в даній установі. Було встановлено ряд фактів порушення кримінально-виконавчого законодавства, а саме матеріально-побутового та медико-санітарного забезпечення засуджених. Зокрема, особи, які відбувають покарання в дисциплінарному ізоляторі даної установи, позбавлені денного світла, а штучне світло взагалі відсутнє. Також хотілося би сказати, що засуджені, які знаходяться в медичній частині даної установи, палати, в яких вони перебувають безпосередньо, не призначені для їхнього лікування. Також дана установа не забезпечила засуджених всім необхідним, а саме крамниця установи не працює згідно графіка роботи. Асортимент товару взагалі вкрай низький. Дані факти засвідчили, що керівництво даної виправної колонії самоусунулося від виконання своїх функціональних обов'язків, тому прокуратурою буде прийнято рішення щодо прокурорського реагування. Також хотіли би зазначити, що на даний час також проходять комплексні перевірки установ виконання покарань Одеської області.